Е, Послухайте, це про вас.
Так, я вас зніму, бо тихо. Так, дві секунди. То вірш вам.
Жінки, сімейні наші берегині. Е, Так жінку визнача... величали козаки. Ще з давнини повсюди в Україні в козацьких сім'ях мали вплив жінки. Жіночі руки і сім'ю тримали, і господарству теж давали лад. А козаки здебільше воювали, бувало, і не верталися назад. На ви у сім'ях неньку називали, бо мала у дітей авторитет. Тому і берегинею назвали, ось як сказав про берегинь поет. Гарну відсіч ворогу давали у минулі давні віки. Україну неньку захищали і свої оселі залишали, їдучи до війська козаки. І тоді багачка чи біднячка, бо біда була для всіх одна. Жінка-лісовичка чи степнячка, з дітьми зоставалася козачка, берегиня рідного гнізда. А коли козак вертав до хати, вже тоді, як битва відгула, то його зустрічала жінка-мати, та, що вміла лад в хозяйстві дати, та дбати й працювати, мов бджола. Щоб у кожнім домі чи хатині у сімействі злагода була, хай живуть повсюди в Україні славні її доньки-берегині, духу української тепла. Такий вірш.
Дуже вірш, дякую вам.